Обійшлися без споживання російського газу, обійдемося і без його транзиту? двадцять четвертий рік стане останнім роком чинного контракту на транзит російського газу через газотранспортну систему України. Для багатьох українців цей факт виявився несподіваним. Проте, якщо одні обурюються, а чому Україна й досі транзитує російський газ, то інші непокояться, а як же без транзиту наша ГТС узагалі працюватиме і який вплив це матиме на споживачів. Давайте з'ясуємо газотранспортні перспективи разом у новому випуску «Газ правди». Отже, чому Україна й досі транзитує російський газ? Юридично, бо чинний транзитний контракт завершується лише наприкінці двадцять четвертого року. Нагадаю, що цю угоду на транспортування російського газу через ГТС України терміном на п'ять років уклали тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року після важких переговорів. Насправді, про високу ймовірність зупинки транзиту йшлося ще тоді. Проте, зрештою, сторонам вдалося домовитися про гарантовані обсяги транзиту шістдесяти п'яти мільярдів кубів палива в перший рік і мінімум сорока мільярдів кубів щороку протягом наступних чотирьох років. При цьому контрактом була передбачена умова «качай або плати», тобто росіяни мають платити за гарантовані об'єми навіть у разі, якщо не прокачають стільки фізично. Проте є ще й політична причина продовження транзиту після повномасштабного вторгнення. Зокрема, підтримка Україною партнерів з Є С, які взимку двадцять другого року зіткнулися з дефіцитом газу. Деякі європейські країни й досі твердять, що не мають альтернативи трубопровідним постачанням з Росії. То транзит зупиниться з двадцять п'ятого року? З наступного року точно зупиниться дія контракту між українською та російською компаніями. Українські чиновники вже неодноразово заявляли, що не розглядають варіантів його продовження.
Ми, звісно ж, не збираємося вести перемовин з країною-агресором про те, щоб продовжувати і ставити свої підписи під угодою. Але ми мали неодноразові перемовини на європейських майданчиках з європейськими лідерами на базі Єврокомісії. Якщо європейські країни виступлять або консорціумом, або хтось з європейських партнерів виступить транзитером уже свого газу, ми готові таку послугу надавати.
Тобто, теоретично, якщо європейські компанії напряму домовляться з «Газпромом» про купівлю газу на нашому східному кордоні, то Україна, згідно з угодою про асоціацію з Є С, буде зобов'язана цей газ транспортувати. Тільки на цей раз замовником транзиту буде не російська, а європейська сторона. Тій же Словаччині такий варіант би сподобався, однак єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон з цього приводу безапеляційна. Вона неодноразово заявляла, що країни блоку, які споживають газ з Росії, мають уже готуватися до зупинки транзиту через Україну.
Я була дуже чіткою у цьому та донесла це послання до наших українських партнерів, що Європейська комісія не буде долучатися до переговорів з Росією, як робила це п'ять років тому, коли була погоджена тристороння угода з транзиту газу. Навпаки, відповідно до нашого плану REPowerEU, ми маємо позбутися російського газу найпізніше до дві тисячі двадцять сьомого року. Ми інтенсивно працюємо, щоб надати країнам альтернативні шляхи постачання та альтернативних постачальників. І водночас для підтримки України, для її кращої інтеграції в енергетичний ринок Є С.
А як до зупинки транзиту готується Україна? Нагадаю, що українську Г Т С у минулому столітті збудували як складову частину радянської, тобто це було продовженням труб, що постачали в Європу газ з російських родовищ. Наша Г Т С була здатна щороку транзитувати до Європи понад сто сорок мільярдів кубів палива. Природно, що втрата колись основної транзитної функції не пройде для Г Т С непомітно. Проте до так званого нульового транзиту готувалися. Цьому, зокрема, посприяли сумнозвісні газові війни, коли Росія перекривала нам кран просто посеред зими. Тоді українські газовики були змушені екстрено розвертати роботу Г Т С з заходу на схід, аби забезпечити паливом всі регіони країни. Та нині такий сценарій спеціалістів уже не лякає. Всі ймовірні маршрути транспортування відпрацьовані, тож загрози зупинки газопостачання з технічних причин у тих чи інших регіонах немає. Ключові компресорні станції та інше обладнання модернізують, а роботу самої Г Т С оптимізують. Формат її роботи в найближчій перспективі – це транспортування палива українським споживачам, а також транзит для європейських партнерів. Зокрема, трансбалканським коридором, який би з'єднав ел ен джі-термінали Південної Європи з ринком Центральної Європи. Окрема тема – це транспортування газу європейських компаній в підземні сховища України. Минула зима засвідчила, що навіть в умовах війни іноземні трейдери зацікавлені в наших потужностях. Торік вони закачали на зберігання в наші П С Г понад два з половиною мільярда кубів газу. А цього року Україна розраховує на ще більші цифри. Потенційно європейські партнери можуть закачувати в українські П С Г до десяти мільярдів кубів. Це приблизно третина від їх загальної потужності. Саме з метою поглиблення співпраці з європейськими партнерами вже цієї весни проведуть другий стрес-тест наших Г Т С і П С Г. Якщо коротко, то українських операторів перевірять на надійність роботи в умовах обстрілів та припинення транзиту російського газу. Більше про суть таких перевірок, а також про результати першого стрес-тесту дивіться в нашому попередньому ролику на цю тему. У галузі сподіваюся, що успішне проходження стрес-тесту допоможе заохотити наших партнерів зберігати більше газу в українських сховищах.
Тестуємо нашу систему на предмет того, як вона буде працювати за умови нульового транзиту, тобто якщо не буде російського газу. Ми вже закінчуємо цю програму, ми разом з партнерами, з Міністерством енергетики доводимо і скоро анонсуємо, що наша система надійна і вона може бути використана навіть за умови, якщо не буде російського газу. Тобто ми ще раз доводимо, що ми є надійним партнером, на нас можна покластися і в українські газосховища можна закачувати газ європейських споживачів.
Крім того, оператор Г Т С України активно працює над модернізацією диспетчеризації. Так, проєкт енергетичної безпеки ю ес ей ай ді закупив та поставив оператору Г Т С мобільний центр обробки даних. Такий центр встановлений на шасі, тож його легко переміщувати в будь-яке місце в разі надзвичайної ситуації. Це дозволяє підтримувати диспетчерську діяльність О Г Т С У за будь-яких умов, забезпечуючи безперебійне постачання газу українцям. Також оператор Г Т С впроваджує мобільне технічне обслуговування та ремонт обладнання, скорочено ТОРО. Це сучасний підхід, який допомагає швидше реагувати на надзвичайні ситуації, оптимізує ресурси та покращує якість обслуговування.
Основною задачею є це планове, періодичне та міжремонтне обслуговування об'єктів газотранспортної системи. Більш кваліфікований персонал, який пройшов навчання, і вони виконують суто цю операцію з контролю та обслуговування даних об'єктів.
Значна частка об'єктів вже впроваджена в режимі мобільного тору. Масштабний і найбільший обсяг заплановано впровадити в поточному році, двадцять четвертому.
Отже, українська Г Т С зможе працювати і без транзиту російського газу. Наскільки сильно це вплине на галузь і споживачів, зможемо перевірити вже з наступного року. Але фахівці переконують, що дефіциту газу в певних регіонах чи зниження тиску в ваших газових трубах точно не буде. А от як відсутність транзитних доходів вплине на тарифи з транспортування Г Т С і чи зростуть через це ціни на газ для кінцевих споживачів, дізнаємося вже згодом. Підписуйтесь на ГазПравду, аби не пропустити. Слава Україні!